Знаєте, треба бути дуже впертою, мати дуже твердий характер, щоб схуднути, сконцентрувавшись на результат. Бо це ж не справа двох днів. Треба і час, і зусилля. І коли концентруватися на результат, при невдачах і складнощах гарно так опускаються руки, отримуємо розчарування. І я вам, друзі, зараз не секрет відкрию, бо це відома тема. Я просто нагадаю. Концентруватись треба на самому процесі, на діях, які приведуть в результаті до бажаної мети. Концентруємося на харчуванні, на водичці, на зарядці і насолоджуємось кожною невеличкою зміною, навіть дуже малесенькою. І це додає енергії, мотивації йти далі. Це неймовірні відчуття. Люблю вас, друзі, і бажаю успіху кожному.